Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас, шановні батьки! Я вітаю вас, малята. У нас сьогодні гарний день. Гріє сонечко, сміється, і хмаринка біля нього в'ється. Вітер весело співає, з деревами розмовляє. Шу-шу-шу, я усіх вас розчешу, а в травички жу-жу-жу. Це казковий жук сидить. Шле вам, дітки, всім вітання, найщиріші побажання. Хлопчики і дівчатка, запрошую вас разом зі мною виконати веселу руханку.
Сіра мишка сіла у куточок, кігтями на хвостика шматочок. Плаче гірко бідна сіра мишка. Що за горе, запитає нишком. Сіра мишка,
сіра мишка,
так любила книжку,
так любила книжку,
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плаче гірко бідна сіра мишка. Чи ти, мишко, з місяця звалилась? Може, ти у школі не училась? Це ж відомо геть усім малятам. Щоб читати, треба букви знати. Сіра мишка,
сіра мишка,
так любила книжку,
так любила книжку,
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плаче гірко бідна сіра мишка. Тут малята мишка відповіла: вашу я науку зрозуміла. Щоб навчитись книжечки читати, треба добре зубки поламати. Сіра мишка,
сіра мишка,
так любила книжку,
так любила книжку,
цілу ніч читала, гризла і кусала, зубки поламала. Плаче гірко бідна сіра мишка.